Депресія чи просто поганий настрій? Як зрозуміти? Мене звати Олександр Аврамчук, я лікар-психолог та супервізор проекту «Моє коло». Сьогодні ми поговоримо про 9 ознак, які можуть вказувати на те, що у вас клінічна депресія. І першою ознакою є зниження інтересу чи відчуття задоволення від виконання буденних повсякденних справ. Другий включає в себе те, що ви відчуваєте тривалий час поганий настрій, відчуття загального пригнічення чи безнадії. Третє – це загальне відчуття втоми та зниження енергії. Четвертий – це поганий апетит або часом навпаки переїдання. До п'ятого входять труднощі з засинанням, поверхневий сон або надмірна сонливість. Шостий включає в себе негативне відчуття щодо себе, які часто супроводжуються такими думками, що я невдаха або я підвів свою родину чи себе. Сьомою ознакою є труднощі в концентрації уваги, наприклад, під час читання. Восьмий аспект орієнтований навколо сповільнення відчуття рухів та мовлення, особливо якщо це помітно оточуючим. Часом буває навпаки і нас супроводжує надмірна і нехарактерна для нас активність і метушливість. І дев'ятою ознакою є думки, що було би краще померти, або думки, щоби заподіяти собі шкоди. Якщо ви помічаєте декілька з цих ознак понад 2 тижні впродовж тривалої частини вашого дня, і це ускладнює ваше життя, рекомендую звернутися до фахівця. Це може бути сімейний лікар або психіатр. Пам'ятайте, депресія просто зафарбовує все ваше життя в сірий колір, але це може бути тимчасово, і всі життєві барви можна відновити.